В новому парламенті не повинно бути жодного ставленика попередньої влади, а також тих, хто має хоч якесь відношення до злочинного режиму Януковича. Про це під час брифінгу заявили представники політичної партії «Народний фронт». Підставою для цього є прийнятий 16 вересня Верховною Радою закон про очищення влади, загальновідомий як закон про люстрацію. Документ вже підписав голова парламенту Олександр Турчинов та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Разом з тим фронтовики сподіваються, що президент України Петро Порошенко ще до парламентських виборів таки підпише закон про очищення влади.
Дуже важливо в тому, що цей закон в першу чергу цепляє судову владу, тих судей, які виносили свої постанови проти Автомайдану, ті, які виносили вироки не іменем України, а виносили вироки іменем Януковича. Також цей закон зачіплює правоохоронну систему.
Закон про люстрацію змусить знятися з передвиборчої гонки тих кандидатів, які допомагали Януковичу грабувати та руйнувати Україну, адже таких чимало балотується до парламенту, перефарбувавшись у інші кольори. Вистачає горе-патріотів чи не на кожному виборчому окрузі Хмельниччини.
Єдина наша з вами законна зброя – це приходити на виборчу дільницю, переобирати склад старий Верховної Ради і завдяки виборчому бюлетню обирати новий склад Верховної Ради.
Сьогоднішні вибори і закон про люстрацію – це є все одним великим шляхом очищення. Очищення нашої країни від минулого і переходу до якогось нового етапу. Очищення від тих старих еліт, які довели країну дійсно до такої кризової ситуації, до фактично до війни, і дійсно формуванням нової еліти, яка дійсно буде думати за майбутнє нашої країни, за майбутнє нашої громади.
Згадали фронтовики і про брудні технології, які опоненти сьогодні дедалі частіше використовують у нечесній боротьбі за місце у Верховній Раді.
Людина єдине, що робить, це з'являється перед виборами, ставить вікна, ставить дитячі площадки. І можемо вважати, що в принципі на сьогоднішній момент це є підкуп виборця.
Втім, сильна команда Народного фронту вірить, що люди після усіх пережитих подій цього разу не допустять у владу тих, хто бореться за наповнення своїх гаманців.